Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо дуже прості та смачні корзинки на святковий стіл. Поїхали! Беремо половинку авокадо та добре його розминаємо. Дрібно нарізаємо варене яйце та додаємо до авокадо. В миску додаємо консервований тунець, гірчицю та майонез. Солимо, перчимо, все ретельно перемішуємо та накладаємо в корзинки. Зверху прикрашаємо маленькими кусочками помідора і можна подавати на святковий стіл. Ця швидка та смачна закуска буде прикрасою на вашому столі до будь-якого свята. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і які начинки для корзинок ви готуєте. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!